Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще такий момент. Мене цікавить. Ну, мене конкретно. Розвиток міста Харкова до кінця року, який буде? Відкриття магазинів там, чи ще щось таке. Розвиток міста Харкова до кінця року, який буде? Для чого я це дивлюсь, а хто зрозуміє, той зрозуміє. Розвиток міста Харків до кінця року, який буде? Це ж тенденція, по якій видно суть. Король мечів. Угу. Наша влада небезпеки. Сонце дуже приємно. Розвиток. Ворог. Розумієте, що тут ворог близько, і це нам потрібно враховувати. Кінцевий результат. Колісниця. Це дуже добре. Обмежено. Дуже обмежена розвиток. Розвиток буде обмежуватись нашою владою, тому що небезпеки є. Через небезпеки ще до кінця року буде обмежено, але є. Мені це дуже подобається, взагалі подобається. І тут наша влада ще також не дуже себе веде, але ж, ну, не тільки міста, але й країни. Мені подобається все це. Насправді, тому що є моменти, які зрозуміють, що не буде нічого суперстрашного. Треба це розуміти. Якщо ви кидаєте мені прогнози про Харків, я їх не дивлюсь інших тарологів. Я стільки надивилася у травні, що просто. В травні казали, що Харків буде в окупації. Загроза була. Я її бачила, я це не викладала, бо це була тільки вірогідність певної загрози, яка не програлась. Все. Треба розуміти. Коли щось кажуть, то треба розуміти вірогідність, що воно програється. Я чомусь вірила в Кракен дев'яносто другу, Ен Ге У, ГУР і всі інші. Чомусь я в цих вірила, що нічого не буде. Ось і є результат. Тому, Харків, віримо в своїх, будь ласка, і не слухаємо всякий бред. Поменше. На тему обстрілів все залежить від певних дій і наших, і ворога. Це дуже важко прослідкувати тенденції. Я буду ще робити по районам раз на місяць, як завжди, коли буде час, бо встигаю мало.